Вітаю! Зараз буде невеличке нагадування. Якщо ви вже чули його, то можете перемотати. Нагадаю, всі речі, які ми будемо вибивати, мають свої персональні умови випадіння. Їх ви завжди зможете моніторити у путівнику пригод. Деякі з них знаходяться в підземеллях, а деякі в рейдах, а ті, в свою чергу, мають рівні складності. Щоб змінити складність, вам потрібно нажати правою кнопкою миші на іконку свого персонажа і вибрати потрібну конфігурацію. Інакше маунт, зброя чи обладунок просто не випадуть. Тому це важливо, і уважність збереже вам купу часу. Додам, що складність можна визначити візуально по порталу, але це підійде більше для досвідчених гравців. Наприклад, стародавні підземелля звичайної складності виглядають як простий портал, а героїчної і міфічної в них з'являється череп. В старих рейдах, окрім складностей, можна вибрати, на скількох людей він розрахований – на 10 чи 25. І окрім черепа, навколо портала літатимуть сфери – 2 або 5, відповідно. Зайшовши в інстанс, ви можете оглянутись назад, на портал, але ще краще навести мишку на значок з черепком біля карти і впевнитись, що вас закинуло туди, куди ви хотіли, адже іноді кидає не туди, і, можливо, спершу потрібно буде пройти цей данж на меншій складності, якщо ви цього ніколи не робили. Темрява все ще нависає над північними землями Норсренду, адже там, серед крижаних гір, розташована стародавня кузня титанів Ulduar, величезна цитадель, оспівана в піснях і розказана в легендах, де в поті чола несуть свій тягар титани, і яка водночас стала в'язницею для однієї з найжахливіших істот Старого світу. Його ім'я промовляють зі страхом. Yogg-Saron, один із стародавніх злих богів, демон з тисячами лиць, винуватець створення прокляття плоті. Сьогодні ми йдемо за його головою, адже з його голови падає інша голова Мімірона, дивний шалений чудомеханізм, що за чутками колись був особистим транспортом титанічного генія. І як не парадоксально, його голова досі там, і якщо ви достатньо хоробрі чи просто фартові, вона відносно швидко стане вашою. Як потрапити в Ulduar? Та easy. Залишаємо столицю через портал в Даларан у Норсренд, у зону Storm Peaks. Саме там, у самому серці бурі, розташовані ворота в Ulduar. Переключати складність рейду не потрібно, так як в ньому доступна тільки одна складність, яка вибирається автоматично. Єдине, що потрібно знати з механік, це те, що Йог-Сарона потрібно здолати у хард режимі, тобто без допомоги активних хранителів. Тобто не потрібно починати жодного діалогу з ними. Хранителі і всі мешканці рейду потрапили під контроль розуму того самого Йог-Сарона, і їх ми будемо звільняти від цієї хворі. Маршрут досить довгий, вам знадобиться трохи більше, ніж 30 хвилин, якщо ви, наприклад, не флеш. Вхід до внутрішнього двору Ulduar охороняє величезний броньований танк Flame Leviathan. Щоб він виїхав до вас, потрібно зачистити велетнів біля цих воріт. Ваншотаємо Левіафана, проходимо далі. Ваншотаємо HT-002 Деконструктор, чи можливо буде правильніше XT-002 Деконструктор, який охороняє сміттєзвалище. Телепортом переносимось в Antechamber of Ulduar і вбиваємо там The Assembly of Iron, трьох суворих генералів, кожен з яких представляє одну із створених титанами рас. Далі рухаємось в північну частину локації, до велетня Кологарн, і перемагаємо його.
З його тіла утворюється місток, по якому біжимо в зону Inner Sanctum of Ulduar. Спускаємось направо по сходах і заходимо в першу ж печеру, крижану печеру, де здолаємо короля снігових велетнів Ходіра. Виходимо у ворота, які відкриються, і знову направо, в слідуючу печеру, до Торіма. Він стоїть зверху, невразливий. Тому спершу зачищаємо змієподібну істоту і бідолах, які з нею змагаються. Далі бос буде викликати бійців багато раз. Тому я зліва нажав важіль, відкрились грати і обіг його ззаді, та тим самим допоміг йому спуститись на низ, на арену. До речі, якщо не хочете потрапити в пастку, яка станеть на декілька секунд, то біжіть до нього біля стіни. Перемігши Торіма, рухаємось в зону Conservatory of Life, де ваншотаємо Фрею. Красива локація. Далі в Corridors of Ingenuity, де сідаємо на шаттл, який перевозить нас у зону Spark of Imagination. Тут потрібно перемогти винахідника-інженера Мімірона. Спочатку шасі, потім тулуб і голову. Тоді ще раз, але все оте разом взяте. Повертаємось по сходах трішки назад, там є телепорт, яким переносимось у зону Inner Sanctum of Ulduar і біжимо в Hall of Memories, адже там розблокувались велетенські двері, які ведуть до двох останніх босів, які нас цікавлять, в Prison of Yogg-Saron. Перший – безликий генерал Везакс, який падає з одного удару. Другий – Yogg-Saron, який теж easy, але просто потрібно знати, що робити. Отже, спочатку бачимо Сару, це, мабуть, гуманоїдна форма злого бога. Напишіть в коментах, що знаєте про неї, мені буде цікаво почитати, бо я не знайшов якої-небудь чіткої інфи. Вона викликає безликих істот, яких потрібно вбити. Біля неї поруч двох таких хватило, щоб зняти її ХП до 1%. І з'являється сам Yogg-Saron, а Сара літає над ним. Нас захоплює щупальце. Звільняємось за допомогою будь-якого AOE заклинання, це те, що по області б'є. І шукаємо портали, які з'являються навколо боса. Заходимо в будь-який і опиняємось в одній із декількох пригод. Рандомно, наскільки я зрозумів. Але в кожній із них в нас дві однакові цілі. Вбити всіх нейтральних істот, робити це потрібно швидко, адже в нас є десь півхвилини, поки з нас вип'ють всю розсудливість і ми помремо. Тоді в стіні відкривається прохід до прозорого мозку. Йогг-Сарона, очевидно, який потрібно ваншотнути. Далі нас викидає назад до боса, і ми ваншотаємо його теж. Але навіть коли останній удар розриває плоть древнього божества, навіть коли Yogg-Saron зникає у вирі тіней, темрява не відступає повністю, бо в головах і серцях тих, хто зазирнув у його очі, назавжди залишиться відблиск контролю розуму. Проте посеред тремтячого повітря, що досі пахне страхом і сталлю, в скрині може лежати вона – голова Мімірона. Неймовірне поєднання геніальності та простоти, спалах яскравого гумору в похмурому залі древніх жахіть, чого тільки вартує її іронічна посмішка та звук специфічної турбіни.
Це не просто маунт, це спогад про епоху, де титани ходили зовсім поруч, а смертні кидали їм виклик. Друзі, не забуваємо написати в коментарях, чи випала вже головешка вам, та скільки спроб знадобилось для цього. Ну і взагалі, яке це відчуття повертатись верхи на ній у Дорногал. Також не забувайте поставити лайкос, підписатись на канал і прожати дзвіночок, адже вас чекає ще багато цікавого. А я кажу вам до зустрічі вже зовсім скоро і бережіть себе.